У Рівному доньку та батька знайшли мертвими у квартирі. Виявили їх тіла тільки тоді, коли вони почали розкладатися і смердіти. Жінка померла раніше, ймовірно, від довгого вживання наркотиків, а лежачий батько опісля від безпорадності. До поліції мешканці будинку на Віденській 36 звернулися у суботу ввечері, коли почули трупний запах. Квартира 78-річного рівнянина, звідки йшов сморід, була зачинена зсередини. Там слідчі виявили тіло хазяїна його 40-річної доньки.
При поверхневому огляді ознак насильницької смерті не виявили. Тіла відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи. Як стало відомо, вони проживали разом. Чоловік давно хворів та був лежачим. За ним доглядала дочка, яка вживала наркотики. За попередньою інформацією, жінка померла раніше, про що свідчать розклади тіла. Остаточну причину їх смерті встановить експертиза.
Найближча сусідка загиблих каже, родина приїхала у Рівне не так давно. Втім, звідки не казали, за чутками ніби зі сходу країни. Валентина не працювала, пояснювала, що не може покинути лежачого батька, а жили на заощадження. Чому загинули обоє, мешканці будинку можуть лише здогадуватись.
Якщо вона приймала наркотики, то вона могла від передозіровки, або не було наркотиків, розумієте? А батько міг померти стрес, ви що думаєте, або інфаркт був, або він помер з голоду, як вона вже лежала, він побачив, що вона мертва, він встати не може. Але ж міг рачки долізти до дверей, відкрити двері, просити, чи кулаком стіну стукати, чи що, бо через ту стінку чути.
Мешканці суміжної квартири вже третій день потерпали від нестерпного смороду. Господарка квартири каже, що тягнути неприємним запахом почало набагато раніше.
Ну, десь тижня, кілька тижнів назад був теж такий подібний запах. Я тоді питалася, сусідів думали, що може з горища, де голуби подохли чи що. Запах пропав. Ну, він був чутний тільки в під'їзді. Цей раз вже було чути з вікна нам, з вулиці. От, і ми почали питатися, я подзвонила в інший під'їзд до знайомих, питалася в 38-му будинку, нікому нічого не чути. Ну, думаю, з горища не буде тягнути в вікно. Тим більше в ванні з витяжки теж було чути. І ми пішли вниз до сусідів, питатися, чути вниз. Почали нюхати прямо з замочної скважини, чути, викликали поліцію.
Щонайменше 7 днів з квартири, де померли донька з батьком, сусіди не чули жодного шуму. Бо раніше, каже пані Валентина, траплялися там сварки.
У хаті там вона кричала до нього, така сварка може з чоловіком. Ти сволоч, я ту квартиру купила за свої гроші, мене скоро винесуть на молодіжне. Такі крики могли бути в другій годині ночі. А сусід цей каже, у вас нічого не чути, бо якийсь такий, що там в тій хаті робиться. А я кажу, я не знаю, що там робиться, але я тиждень не чую там нікого. Я ще таке кажу, може вона в лікарні, а дід сам лежить, може хто там приходить, йому їсти приносить.
Я тиждень там ніякого шуму, ніякого нічого не чула. І запаху в нас не було. А вже як сказали, як визвали, як відкрили двері, то вона вже розложилась.
Скільки часу два тіла пролежали у квартирі, встановлюють експерти. За фактом вбивства у поліції відкрили кримінальне провадження. Якщо достеменно з'ясують, що до загибелі батька і доньки ніхто не причетний, то його закриють. У поліції з'ясовують усі події, що передували трагедії.
Поліцейські розглядають таку версію, що оскільки жінка померла раніше за свого батька, то батько помер від того, що йому не було кому подати води чи їсти.